Ну, хочу привітати перш за все всіх медиків району з наступаючим святом медицини, Дня, Дня медика. Побажати всім, звичайно, здоров'я, творчої енергії, натхнення, здобутків, сімейного благополуччя, затишку в сім'ях, хороших відносин з хворими. Щоб хотілося б, щоб держава повернулася до нас обличчям, щоб допомагали в нас в нашій праці, щоб створювали умови для покращення наших, нашої роботи. Хочу особливо привітати дільничну службу району, це наших дільничних терапевтів, дільничних педіатрів. Це є одинадцять чоловік, це є передова ланка медицини в місті, і так само і в селі, і дільничних терапевтів сільської приписної дільниці. Це люди, які, це медики, які стоять на передовому фронті роботи з хворими, які перші стикаються з хворими, з їхнім болем. Повинні вирішувати всі питання, як лікувальні, так і побутові, допомагати. Це люди, які входять в кожну сім'ю, знають побут кожної сім'ї, знають відносини в сім'ях і, в принципі, як є насправді сімейними лікарями. І хочу побажати їм здоров'я, енергії, натхнення, ой, миру, злагоду в сім'ях, ну і задоволення від роботи. Трошки більше, звісно, зарплати, щоб такі проблеми, як бездоріжжя, нас ніколи не турбували, тому що дороги у нас дуже погані, вибоїни, і ніколи в житті ми, я так думаю, не зможемо за десять хвилин добиратися до тяжкохворого. Це питання, яке з нас тепер найперше, ці, покращити умови нашої роботи. Ну і оце все, що я би хотіла побажати. Ще раз привітати всіх медиків району, побажати всього-всього найкращого.